А я все помітив. <laughs> А я все помітив, а я вже сиджу собі граю. Знаєш, як я доставляю його посилки? Оце в той район, де три будинки косо. Оце в сусіднє село. Це до гаражів там. А ось тут на могили. Ти чи в мене до сих пір хоч. Ти чи до сих пір маю питання, чому потрібна посилки прибульцям, які появляються в 3 години ночі. Я все помічаю. Раніше, ніж інші гравці. От, наприклад, що це? До гаражі. Куди кладу? В багажник. А оце? Те саме. А, гучність такий маленький. Що? Вимкнути все сповіщення. Ти заколебав. Во. Продовжити. Прикольно, так? Це куди? Сусіднє село. На дискотеку. Це той район. Я погрузився, тому що такий швидкість величезний. Хотілося б ще побачити величезний зум. 2 хвилини прям. А F. Закрити двері. G. Поворотники. А де тут аварійки, я не помітив. Коротше, просто зроби інструкцію ось тут, наприклад. Інструкція по використанню. І все. Як там мікроторали того. Кота. А! Там. Я двері по вихованому, по культурному не закрив. Прикольно. Тим не менш, коли я їду в автомобілі, 20 кадрів в секунду. Хоча можна понизити трохи налаштування. Прикольно. Що вже?
Ліва стрілка назад. Гальмо! Виключити. Ай! Куди я перепаркував? Чуть-чуть не. А, ні, можна і там. Вроді. Гальмо! Да, трохи трястись. Ну, нормально, так? Так. Гальмо! Назад. Гальмо! Ага. Ще люблю на телефоні це. Стрибати і бігати одночасно. Хоча можна додати механіку, як в Майнкрафт або Counter-Strike. Стрибаєш під час ходьби і на одну секунду ефект заповільнювання. На увазі обмеження до 15% чи що. Не знаю. А це сюди. Що? Їдемо на кладбище. Я залишу посилку для себе. Як анекдот. Да, і тут що можна бути. Ваня, ти. Я чуть не врізався знову. О! Меблі. Гальмо. Точно. Я до сих пір сміявся над тим, що тут нема текстури. А тут нема швидкого прокручування. Я хочу дизайн. 750. А мені на ДК ігор. Дистанційне керування машинкою не вистачає. Міг би просто написати дистанційна іграшка. І все. F. Закрию двері. Тому що я культурний. Я хочу закривати за собою двері, а не як ненормальні окупанти їздять без дверей і розбиваються об стовбур. 3 градуса. Гальмо.
Нормально так оптимізував для мого системи, на 260. Ну круто. Гальмо. F. Ей.
Олексій, тарілки помийте, спати вкладатися. Будь ласка.
Гаразд. Нічого не знаю. По поводу цього. 650 гривень. О, ідейка. А, дуже швидко закривається. Я прям здивований. <laughs> Да, отако, ну що тут таке? Да-да-да-да. Відхилення від умови. Давайте більше. Зони погляду чи що, я не пам'ятаю. Гальмо! Під час приближення 180 км в годину, так? О, приготування. А, вантажівка! У мене з ним анекдот. І розбірка. Гальмо.
Ого, прям швидко. Бачиш анекдот? Так. Бум. Я хочу, щоб така механіка залишилася. Дуже подобається так таранити транспорти. Гаразд, гаразд. Ну тихенько, сідай вже. Гальмо. Гальмо. Тепер дивимося, які посилки треба. Це останнє. Це. Ясно. Добре. Це. В кінці. Це. Також в кінці. Понятно. Логічно, да. Круто. Заїду собі. О, що сказати. Точно. Заїду, заїду. Захочу, зроблю транспорт. А, ні. О, гальма. Гальма. А ось. Через два будинка. А, от бачу. Все. 22 година. Давай поїдемо за бензином. Гальма! Направо. А, до речі, ось ліхтарик. Закрив сідає.
І без нього так дуже видно було. Да, бензину прям мало. Гальмо. До речі, про це місце. Міг би тут додати там на кордоні портал, який дозволяє переміститися в іншу гру, наприклад, в мікросимулятор. Ну, як у цих типу Half-Life є вкладки Half-Life 1, ні, Half-Life 2, Half-Life 2 епізод 1 і переноситься в іншу гру. Відкриває іншу версію там магазин. Да. До речі, про спокійну їзду та економіки палива, економлення палива на менших частотах. Гальмо. 46. Хочеш анекдот? Ща ми сядемо. І через якийсь час цей бензобак буде тікати з цього багажника. Помилився, не зупинився перед телефоном. Гальмо. Ой, я помилився. Бачиш, що він рухається. От давай почекаємо до 2 години ночі. В ігровому смислі. 20 кадрів в секунду, все такое. І що, чому до сих пір це? От бачиш, рухається, да? Я також бачу. І це до сих пір на телефоні також видно. Да.
Ще й гравець переміщується. Короче, з автомобілями поки що косяки. А зараз. До речі, про ціну автобусів та тролейбусів, так собі. Міг би трохи зекономити. Не маю на увазі поставити. А, точно, я забув, що в різних областях, різних містах різні ціни. У мене 14 гривень автобус, 12 гривень а тролейбус, а у тебе наче 14 гривень автобус. І 14 гривень тролейбусів, а з трамваями, я хз. Значить, про мотори. Дуже детально майже. А. І він забирає посилку, цей прибулець. Для чого йому посилки з кладбища? Я не знаю. Їдемо додому. Я тут їздю. А, до речі, про потяг. Дуже круто. На заводі там дуже майже такий самий вигляд цього потяга. Я хочу до того, щоб друга робота була на фермі, там в селі. І було можливість розвозити молоко в сусіднє місто. Я маю на увазі до квартири, або возити величезну кількість молока в продуктовий. А зарплата в середньому складності було б не 75, а 80. Подумаєш, що переплутав з цінами. А, 50. Давай припаркуємо автомобіль. Ну да, потому що на телефоні дуже складно припарковувати чомусь автомобіль. Бензобак, а це каністра. І все, тратиться. Вибачаю за шум.
Хочу про телевізор. Коли вже відремонт вже зробить передачу, я не знаю. Спати я не хочу, тому що. Хочу про освітлення. Ай. Непогано. Старий телевізор. <laughs> Не хотіться. І диван. Я поводжусь як дитина. Сміхотіться. О, пустий стіл. Міг би тут одну піцу залишити і все. Я, звичайно ж, дякую, що ти вже зробив цю гру Авто-Ретро Жигулі на ПК. Але міг би виправити вирішити мої пропозиції, мої баги і додати щось. Добре? Дякую. Це був Олексій. Олекс. Дякую, що подивився. Я анімацію зробив, просто не приніс на ПК, тож така кінцівка.